У громадах Вінницької області проходять презентації книги пам'яті «Янголи Маріуполя». У місті Іллінці відбулась одна з таких подій. Видання містить історії чотирнадцяти воїнів полку «Азов» із Вінниччини, які загинули, обороняючи Маріуполь. Упорядниця книги Вікторія Колмикова, мати загиблого азовця Романа Колмикова на псевдо «Вахр». Для неї та родин, в яких війна забрала найдорожче, такі заходи – це можливість відчути підтримку громади та разом вшанувати пам'ять героїв.
Їх повинні знати, їхню історію боротьби повинні знати саме там, звідки вони родом. Тому ми почали об'єднуватися в родину Янголи Маріуполя Вінничани і відкрили першу виставку в краєзнавчому музеї, на якій я познайомилася з матерями побратимів свого сина. І самою моєю улюбленою мамою, яка, можна сказати так, сподвигала мене на те, щоб діяти, це була саме Тетяна Демчук, мама Вогника.
Це мати загиблого захисника Богдана Демчука, позивний «Вогник». Воїн родом із села Жадани, що на Іллінеччині. З дві тисячі чотирнадцятого року Богдан у складі Плоскірівської сотні возив допомогу військовим на Донеччину. Згодом вступив до полку «Азов», пройшов бойовий шлях від солдата до головного сержанта, був заступником командира роти матеріально-технічного забезпечення. На початку повномасштабної війни «Вогник» разом із братом Олегом і побратимами тримав оборону Маріуполя. Богдан Демчук загинув під час артобстрілу на території Азовсталі. Захисник нагороджений багатьма відзнаками, а також орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мій син мені настільки була велика підтримка, тому що він, коли пішов на війну в п'ятнадцятому році, йому було лише дев'ятнадцять років. І в моїй голові він був лише дитиною. Але він уже тоді став чоловіком. Чоловіком, котрий брав на себе відповідальність. І не дивлячись на те, що він бачив війну, він ніколи мені не сказав, що йому важко. Ми не розмовляли там кожен день, там годинами. Ми розмовляли тоді, коли в нього був час. Але цих пару хвилин мені було достатньо напитися тою любов'ю і тою повагою, яка до мене була. І жити ці дні, і в мене були за плечами крила.
Поруч з мамою азовця його дружина Надія, син Михайло та сестра. Їхня присутність на заході нагадувала усім про силу родини, стійкість і безмежну любов, яка допомагає вижити у найтемніші часи. Пані Тетяна, втративши старшого сина, чекає на повернення молодшого Олега, який вже четвертий рік перебуває у полоні. Від імені громади слова вдячності родинам загиблих воїнів та упорядниці книги Вікторії Колмиковій висловив іллінецький міський голова Володимир Ящук.
Я хочу виразити велику повагу і подяку пані Вікторії, яка знайшла в себе сили Створити цей материнський і батьківський комітет, створити цю історичну книгу, яка увіковічила пам'ять тих всіх, хто заслужив на повагу і на славу нашої української держави.
Спеціально до заходу виготовили іменні сорочки з вишитими позивними азовців з Вінниччини. Кожна сорочка стала символом пам'яті, відваги та незламності воїнів, нагадуючи про їх подвиг. Усім, хто долучився до організації заходу, Вікторія Колмикова вручила відзнаку «Об'єднання родин незламні. Серце матері». У завершенні всі присутні віддали шану загиблим героям. Представники громади та рідні загиблих азовців поклали квіти до стіни пам'яті, де встановлено фото воїнів, яких втратила Іллінеччина. Прозвучала спільна молитва, яку провела хорунжа служба полку спеціального призначення «Азов».